Сьогодні українські автовласники все частіше перетворюють звичайний номерний знак на елемент індивідуальності, відмовляючись від випадкових комбінацій на користь унікальних. Ця тенденція відкриває нові можливості для водіїв, дозволяючи їм не просто зареєструвати транспортний засіб, а й підкреслити власний стиль. Керівництво регіональних сервісних центрів М В С розповіло про те, як працює система платного та безкоштовного вибору номерів, які комбінації найпопулярніші та найдорожчі, а також про зручні онлайн-сервіси, що роблять процес вибору та бронювання доступним для кожного.
Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» завітала до сервісного центру М В С Горішніх Плавнів, аби дізнатися про дедалі популярнішу тенденцію – вибір індивідуальних номерних знаків для авто. Як розповідає адміністратор територіального сервісного центру Віталій Могила, останнім часом власники авто все частіше прагнуть підкреслити унікальність свого автомобіля та власну індивідуальність, обираючи особливу комбінацію цифр. Це вже не просто випадковий набір символів, а справжній елемент стилю. І сервісні центри М В С сьогодні пропонують відвідувачам доволі широкий спектр варіантів від безкоштовних комбінацій до ексклюзивних платних номерних знаків.
Зробити все це відвідувач має можливість на онлайн-сервісах наших сервісних центрів. Так, зокрема, на сайті головного сервісного центру є функціонал з перевірки наявності номерних знаків. Людина може обрати конкретну комбінацію цифр, яку вона бажає закріпити на свій транспортний засіб на номерному знаку, або ж просто переглянути наявність всього, що ми маємо на складі, і з запропонованого обрати те, що йому до вподоби. Для того, щоб цим всім скористатися, слід зайти на сайт в розділі «Послуги», там є опція наявність, перевірка наявності номерних знаків.
Отже, обрати індивідуальний номерний знак можна онлайн. Але як упевнитися, що бажана комбінація не дістанеться нікому іншому? Саме для цього існує зручна функція бронювання.
Громадянин, побачивши конкретний номерний знак, який наявний в сервісному центрі, може забронювати його для того, щоб ніхто не закріпив його за своїм транспортним засобом, крім нього. Для цього людині потрібно авторизуватися в особистому кабінеті водія за допомогою банкінгу або ж застосунку «Дія». Там, ввівши комбінацію цифр, забронювати за собою номерний знак. Таким чином він буде закріплений лише за ним, і забрати його можна буде саме в тому сервісному центрі, де він є в наявності. Якщо людина бажає обрати номерний знак з платною комбінацією цифр, допустимо, чи то чотири однакові цифри на номерному знакові, чи дві пари з однакових цифр, то одразу сплачується вартість номерного знаку. При цьому послуга бронювання не стягується.
Якщо ж протягом десяти календарних днів заброньований вами номерний знак не буде забрано або закріплено на транспортний засіб, його бронювання автоматично анулюється. Після цього номер знову повертається у вільний доступ, де його зможе обрати будь-хто інший.
За потреби можна спробувати забронювати його повторно, або ж номер просто залишатиметься на складі сервісного центру, чекаючи на нового власника. І найголовніше, якщо бронювання скасовано, чи повертаються кошти.
Неважливо, чи то повністю він оплачений був, чи то це була безкоштовна комбінація. Можна відшкодувати ці кошти, повернути їх на свій рахунок. Для цього слід звернутися з заявою до регіонального сервісного центру, вказавши реквізити свого рахунку, кошти будуть повернені його власнику.
Також Віталій Могила розповів, які ж комбінації цифр на номерних знаках користуються найбільшою популярністю серед українських водіїв, а також які з них вважаються найексклюзивнішими.
На сьогоднішній день найпопулярнішими у нас зі статистики являються номерні знаки, в яких є однаковими перша та четверта цифри, а також друга і третя, або ж номерні знаки з комбінаціями, де є однаковими три цифри, але вони розташовані не поспіль. Наприклад, двадцять два сімдесят два. Найдорожчі на сьогоднішній день номерні знаки це буде чотири сімки, або ж номерні знаки з комбінацією три нулі сім.
Як бачимо, сервісні центри М В С сьогодні пропонують широкий спектр можливостей для тих, хто бажає зробити свій автомобіль по-справжньому унікальним. Від вибору особливих комбінацій цифр до зручного онлайн-бронювання процес став максимально доступним та прозорим. Неважливо, чи обираєте ви безкоштовну комбінацію, чи готові інвестувати в ексклюзивний номер, авто може відобразити вашу індивідуальність на дорозі.